Видно ж нормально. Так що розчесатися надо. А де моя розчоска? Не хочу, не хочу бути як чучело. Все. Можна починати. Hi guys! Так, сьогодні English Girl з вами. Так, ну, сьогодні буде відео типу unpacking і мейкап буде. Unpacking це типу, типу я буду показувати, що я купила. Будемо, ну, розпакувала я вже його в машині після покупки. Ну, але я вам покажу, що я купила. А мейкап я буду краситись. Ну, ну там з косметики тільки одне, одна річ. Коротше, я була сьогодні в Єві, у мене був з дня народження, мені подарував брат Тигран е- сертифікат на п'ятдесят гривень. І я пару речей собі купила. Зараз порахую секунду. Шість. Шість. Ну що ж, надіюсь, це відео буде цікавим. Все. Гарно, ой, приємного перегляду. Такий мішочок. Круто. Перше це Micellar Water від Nivea. Мені дуже потрібно, бо в мене вже стара, то взагалі мамина була, ну ладно. Залишилося стільки. Мені цього не вистачить на кожен день до школи. Я до школи завжди фарбую собі вії і постійно ввечері перед тим, як спати йти, я змиваю міцелярною водою. Ви не знаєте, скільки міцелярної води це, на це я витрачаю. Ну, нужна вещь. Я хотіла взагалі від Garnier. Гар, гар, Garnier. Коротше, <laughs> я хотіла від Garnier взяти, але вона дуже дорога. Так, далі. Дві масочки. Pick me. Pick me. Коротше, я дуже хотіла, я купила, ну, одну, друга в подарунок безкоштовно. О! Я дуже люблю масочки. Тому даріть мені масочки для обличчя і щось для догляду. У мене тут чай. Друге. Ой, третє. Ой, четверте. Це жидкі рум'яна. Як це сказати жидкі на, на українській? Коротше, ви зрозуміли, я забула слово. Це такі прикольно. О, сфокусувала. Щас ще раз. Не на мене. О, о.
Персик. Ну, типу такі персикові, типу, рум'янка. Я їх дуже хотіла, бо я, я завжди фарбувала собі обличчя. Замість рум'ян я брала помаду, пробник, який мені мама дала ще рік назад. Рік тому вона мені його дала. І я просто по корейським цим брала, типу як стик, стік, робила всякі ці корейські штучки. Так, девочки, завжди молча. У мене перша моя кісточка появилась. І ви не, ви не уяв... не ви... А! Ви не уявляєте, як я хотіла. Така. Сьогодні ми її будемо користуватись. Да. Ну і останнє, це перший в світі мій спонжик. Да, я живу вже чотирнадцять років, але в мене ні разу не було сп... Ой, спонжика. Така. Пікмі. Що я зроблю, якщо я люблю розу? На сумочку пишу. А ще я купила, крім цього всього, я купила нову сумку за сімсот гривень. Я її дуже хотіла, мені ще в Тему має прийти посилка, ну десь через тижні два має прийти посилка, там буде брелочок, я вам фото буду тут. Ну, такий брелочок з зірочкою в'язаною, тако прикольненький. І буде ще на, на цю сумочку значок з Майнкрафту. А що я зроблю, якщо я фанатка Майнкрафту дуже? Я обожаю Майнкрафт. Обожнюю просто. Ну що, це все було, що, що я купила. А ні, ще я купила серветки нові, тому що вчора в мене всі закінчились. А ні, сьогодні закінчились. Останню потратила. Макарон. Їх тут сто штук, але мені здається, їх максимум на місяць хватить. Ой, чуть не впав телефон. Такі мені на день народження заколочки подарували. Я їм, я йому зараз заколю собі чолку. Чи, чи, коротше, ви поняли. Я ще купила собі ось таку, зараз скажу, стаканчик для ручок, але він буде у мене не для ручок. Я сюди таку кісточку. Красота. І наклеєчку Алінину. О, зараз покажу. В качестві румян я брала отаку помадку. Що ви зрозуміли, така помадка. Вона дуже гарно фарбувала мені. Персикова теж. Але їй прийшов кінець, бо у мене є отака штука. Зараз будемо штукатурити.
Крута, baby. А, я перед цим відео ще взяла і змила весь МАКІЯЖ, з яким я їздила в місто. І так, я трішки заболіла, не, не лякаємося. Я буду іноді. Тому не, не зважайте, не зважайте на це. Так, ну взагалі, я починаю. Я починаю з того, що мені ще з, з сумочки все треба достати. Туш, все, це все. Красота. Так. Ну, починати ми будемо з рум'ян. Мені дуже страшно. Мені страшно. А я так не зможу, як я раніше робила. Мені завжди зеркало. Ой. Ой, яке зеркальце. Це мені його подарувала ще в... О! <laughs> Ще в тому році. Воно з підсвічкою. Тут є три режими. Три режими. Так. Мені страшно. А як його робити? Давайте зробимо просто так. О, леопард. Так. Чого його так мало? О! Може, я не знаю, що. Фу, воняє краскою. Я що, красною фарбуюсь? Жесть, мені страшно. А, а, я, а, я, а вдруг я зараз все спорчу? Ладно. Не видно, да? Mm. Ну я тільки пробую, бо я такими ще не користувалася. Що воно залишилось на ньому? Це ніби фарба. О, ніс видно. Може, потрібно було краще спонжиком? <gasps> Это що таке? Ви ж не будете зважати, якщо я трошки суржиком буду говорити? Мені так краще. Можливо, ті, хто мене дивляться, їм теж буде краще, якщо я з суржиком. <gasps> Я заляпала стіл. Серветка порвалась? Що це таке? Що це таке? Ладно. Ну, у всіх косяки, я думаю, бувають. Это що таке? Може, то мені стерти все і заново зробити?
В принципі, нормально. Мені здається, дуже сильно. Мене мама заб'є, якщо я так в школу буду ходити. Добре. З тим ми закінчили. Мама мене заб'є. А, далі. Туш для вій від Monday. Tuesday. Її мені мама віддала. Я навчилась з закритим ротом красити вії за, за молча. Якщо що, я шучу. Я плакати зараз буду. Це око взагалі у мене завжди таке ніби сильно розукрашене, ми на це не звертаємо уваги, я це не вмію контролювати. О! Яка красотка! Мені подобається. Мені кажеться, рум'яна вже не видно. Ау. Ну, на камері видно. Я трішки зупинила відео, бо мені потрібно було, ну, бо там вже дуже багато. вісім, вісім хвилин. Так. Далі я хочу зробити типу ось такого, такі желейні губи. У мене є для цього такий тінт. У мене ці соплі вдупали. А, спочатку ми зволожуємо губи. Це вазелінка без кольору. Трішечки почекаємо. Взагалі мені дуже подобаються ці масочки. Все. Можемо витирати. Губи зволожились. Далі я беру тінт і по такій схемі я роблю це все. Ще потрібно буде знайти цю схему в Пінтересті. Я ж її в голові то пам'ятаю, а на самом деле у мене в галереї нема. Головне зуби не покрасити. <gasps> Зуби покрасили! Це справжнє іспитання. Почекаємо трошки, поки воно впітається, тому що якщо я, тому що якщо я зараз його стру, воно придеться заново його малювати.
Видно. Ой, як. Думаю, візьму таку помадочку. Вишеньки, клубнички, малинка, чорничка. Все. Красотка, да? Я знаю. Прибираємо. І... А де моя розчіска? Ззаді в сумочці. Думаю, зараз трішечки тут подправить. Все. Моєму щастю немає границь. Яка красива. Ну що ж, на цьому все. Я буду прощатись, пойду монтувати відео. Побажайте мені удачі. Все, з вами була Альбіна, Алюміній. Всім пока-пока!